Привіт усім азартним гравцям і новачкам, які тільки починають відкривати для себе захопливий світ азарту. Сьогодні ми запрошуємо вас зануритися в огляд онлайн-казино BetKing. Дізнайтеся про його ключові особливості, ігрові можливості, привабливу бонусну програму та інші цікаві деталі. Тож давайте швидше розпочнемо наш огляд. Не забудьте підписатися на наші канали в Telegram та YouTube, щоб завжди бути в курсі нових оглядів та корисних порад. Посилання можна знайти в описі. Приємного перегляду! BetKing – сучасне онлайн-казино, яке забезпечує користувачам широкий спектр розваг, щедрі бонуси та високий рівень безпеки. Засноване у 2020 році, BetKing пропонує понад 2000 ігор від провідних провайдерів. Асортимент включає класичні слоти, настільні ігри, а також ігри з живими дилерами. У кожного гравця буде можливість знайти щось на свій смак. Слоти займають важливе місце в асортименті BetKing. Казино пропонує широкий вибір як класичних, так і відеослотів з різноманітними тематиками та функціями. Гравці можуть насолоджуватися слотами з прогресивними джекпотами, які надають можливість вигравати великі суми грошей. Крім того, BetKing регулярно оновлює свій асортимент новими іграми, щоб гравці завжди мали доступ до найсвіжіших новинок. Для тих, хто полюбляє настільні ігри, BetKing пропонує вражаючий вибір рулетки, блекджека, покера та баккари. Гравці можуть насолоджуватися різноманітними варіантами цих ігор, включаючи європейську, американську та французьку рулетку, а також різні версії блекджека та покера. Кожна з цих ігор має свої особливі правила та стратегії, що додає процесу ще більше захоплення. BetKing також дає можливість своїм гравцям відчути атмосферу справжнього казино завдяки іграм з живими дилерами. Ігри транслюються в реальному часі, дозволяючи гравцям зануритися у світ азарту, не виходячи з дому. У розділі з живими дилерами представлені різноманітні варіанти рулетки, блекджека, покера та бакари, а також інші популярні ігри. Це додає особливого шарму та автентичності кожній ігровій сесії. Вітальний бонус BetKing – це чудова можливість для нових користувачів розпочати свою гру з додатковими перевагами. Кожен новий гравець отримує вітальний пакет, який включає 150 тисяч гривень та 750 безкоштовних обертів. Це дозволяє користувачам почати грати з додатковими коштами та насолоджуватися фріспінами, збільшуючи свої шанси на виграш. Для активації бонусу просто зареєструйтеся на платформі та скористайтеся цією спеціальною пропозицією. Не пропустіть нагоду приєднатися до нашого телеграм-каналу. Переходьте за посиланням в описі та насолоджуйтесь азартними розвагами з особливими привілеями. Програма лояльності BetKing – це справжня скарбниця для постійних гравців. За кожну зроблену ставку користувачі накопичують особливі бали, які можна обміняти на бонуси або реальні гроші. З підвищенням рівня в програмі лояльності перед вами відкриваються двері до ексклюзивних акцій, персональних бонусів та миттєвих виплат, що робить ваш ігровий досвід ще більш захопливим та вигідним.
BetKing пропонує унікальний бонус, що дозволяє отримати винагороду разом з другом. За умовами цієї акції, ви та ваш запрошений друг отримаєте 750 гривень. Для участі в програмі достатньо запросити друга скористатися платформою, і обидва отримають бонусні кошти. Це чудовий спосіб поділитися азартом і вигодами від гри на BetKing. На BetKing завжди вирує життя завдяки безлічі різноманітних турнірів та тематичних подій. Гравці можуть змагатися в щотижневих і щомісячних турнірах, щоб виграти цінні призи та бонуси. Тематичні події додають особливої атмосфери, пропонуючи унікальний ігровий досвід та можливості для виграшу. Незалежно від ваших уподобань, на BetKing ви завжди знайдете захоплюючі події, які підходять саме вам. Платіжні методи. BetKing пропонує безліч зручних платіжних опцій, включаючи кредитні та дебетові картки, електронні гаманці, банківські перекази та навіть криптовалюту. Це дозволяє гравцям обирати найбільш зручний спосіб для поповнення рахунку та виведення виграшів. Всі транзакції проходять швидко та з максимальним рівнем безпеки, забезпечуючи гравцям комфорт і спокій під час гри. Служба підтримки BetKing працює цілодобово. Зв'язатися з підтримкою можна через онлайн-чат, електронну пошту або по телефону. Підсумовуючи, BetKing – це ідеальне місце для всіх, хто прагне якісного та надійного казино з багатим вибором ігор та щедрими бонусами. Завдяки високому рівню безпеки, зручним платіжним методам та професійній підтримці клієнтів, BetKing заслуговує на увагу як новачків, так і досвідчених гравців. Радий був поділитися з вами корисною інформацією. Наше сьогоднішнє відео добігло кінця. Щиро дякую за ваш час та увагу. Не забудьте натиснути лайк і підписатися на наші канали в Telegram та YouTube, щоб не пропустити нові корисні відео. До нових зустрічей у наступних випусках.